Верховна Рада збереться на голосування у другому читанні за бюджет двадцять двадцять шість аж другого грудня. І про це зараз будемо говорити з народною депутаткою, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксоланою Підласою. Пані Роксолано, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ну, згідно з регламентом Верховної Ради, в другому читанні бюджет мав би бути проголосований до двадцятого листопада. Ви сьогодні ухвалили рішення перенести аж на друге грудня. З чим це пов'язано?
Ну, як правило, бюджет голосується в другому читанні і в цілому, тобто третього читання, яке хоч і передбачено регламентом, але воно відбувається вкрай рідко. На моїй пам'яті там за останні десять років не було третього читання державного бюджету, завжди він голосувався в другому. У нас є в регламенті також і друга дата, що в цілому потрібно проголосувати до першого грудня. Дійсно, було би ідеально це зробити першого грудня в понеділок, але графік пленарних засідань Верховної Ради передбачає пленарний день другого грудня, тому це наступний пленарний тиждень, за який, в який ми і планували збиратись, тобто це не буде якесь позачергове засідання. На, на цей день перенесли голосування за бюджет, тому що в нас досі продовжуються консультації по двом ключовим темам. Це реформа оплати праці вчителів у середніх школах та чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб, чи вони мають зараховуватися до державного бюджету, чи до місцевих бюджетів.
Чи є видатки, які треба, на вашу думку, переглянути у зв'язку із розслідуванням щодо топ-корупції, яке проводить НАБУ і САП? Тому що деякі депутати, з якими я говорила поза записом, говорили, що відтермінування голосування за бюджет пов'язане саме з цим.
Я би не сказала, що потрібно переглядати видатки, я би навпаки переглянула доходи, тому що е, вже зараз зрозуміло, що державна компанія «Енергоатом» могла би заплатити більше дивідендів до державного бюджету. Ви знаєте, що минулого року вони у своїй фінансовій звітності показали дуже маленький прибуток, близько там ста мільйонів гривень чи щось таке, під приводом того, що вони збиралися купувати ось ці болгарські атомні реактори, але очевидно, що цього не буде, я сподіваюся, і аудит, який уряд запровадив в «Енергоатомі», покаже нам, що ми можемо отримати більше дивідендів до державного бюджету і спрямувати їх або на потреби оборони, або на теж підвищення зарплати вчителів і так далі. Але це теж норма державного бюджету.
Угу. А зараз, враховуючи, що додатковий час є на обговорення змін до державного бюджету, які є повноваження у Верховної Ради на цьому етапі другого читання? Тому що цей же закон відрізняється, закон про бюджет, від інших. Що ви зараз технічно можете зробити?
Ну, поправок народних депутатів вже немає, але Комітет з питань бюджету до другого читання може вносити зміни, які потім або голосуються в залі в цілому, або не голосуються.
Угу.
Тобто розгляду поправок не очікується.
То в такому форматі наскільки істотними можуть бути зміни?
Ну, можуть бути це достатньо суттєві зміни, про які я сказала. Якщо говорити про реформу оплати праці вчителів, ви знаєте, що Комітет освіти не просто хоче підвищити на зарплату вчителів спочатку на тридцять відсотків з першого січня, а потім на двадцять відсотків з першого вересня, але також і, наприклад, збільшити кількість годин, яку, які працюють, які збільшити кількість годин на одну вчительську ставку та скоротити незаповнені вакансії вчителів, що це, і це дасть можливість підняти зарплату вчителів до трьох мінімальних зарплат.
Угу.
Але є дискусія в освітній сфері, освітні профспілки не підтримують цю пропозицію, тому тут потрібен час на те, щоб розібратися, як найкраще і найбільш прийнятно для самих вчителів це зробити.
У якому обсязі міжнародної фінансової допомоги ми потребуємо наступного року і яка частина з неї досі не підтверджена?
сорок п'ять з половиною мільярдів доларів нам потрібно в наступному році, з них трохи більше ніж вісімнадцять мільярдів доларів,
Угу.
перепрошую, з них трохи більше ніж вісімнадцять мільярдів доларів є непокритою потребою, і це один з тих параметрів, дефіцит державного бюджету, який у нас не буде змінюватися до другого читання, тому що дефіцит – це основний параметр, який погоджується з Міжнародним валютним фондом. Ви знаєте, що сьогодні розпочалися офіційні перемовини з М В Ф про започаткування нової програми співпраці з Україною, і однією з умов це ось нам потрібно ухвалити бюджет з таким дефіцитом, як ми вже погодили. Тобто, які би ми правки зараз не приймали, вони всі повинні бути збалансовані і забезпечені реальними джерелами надходжень до державного бюджету. І це, власне, завдання бюджетного комітету – не допустити збільшення дефіциту. Тому будемо оперувати поки що цими цифрами.
А де ці вісімнадцять мільярдів брати?
Ну, один і план А е, України і наших партнерів – це отримання репараційного кредиту, е, який буде надаватися фактично коштом російських заморожених активів. Я думаю, що багато в ефірі вашого телеканалу ви про це теж говорите.
Угу.
Буде, ми очікуємо рішення Європейської ради в грудні, всередині грудня, про те, що ми сподіваємося, вони вже доручать нарешті Європейській комісії підготувати конкретну пропозицію, як буде працювати цей репараційний кредит, і цю пропозицію повинна була би схвалити Європейська Рада через одне засідання. Але для того, щоб це сталося всередині грудня, потрібно досягнути принципової політичної домовленості з країнами-членами, в першу чергу з Бельгією, в якій розташовуються ці заморожені російські активи.
Угу.
Але в той же час програма з Міжнародним валютним фондом – це теж джерело покриття дефіциту бюджету, а також програма Ukraine Facility, яка буде продовжуватися в наступному році, залишки кредиту I R A Loans, який в цьому році надавався нам країнами Великої Сімки, і ці гроші також будуть використовуватись.
Зрозуміла. Пані Роксолано, дякую за розмову. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.